І Преображення Господнє, воно якраз там із самих-самих-самих почитаємих. І чому? Не того, що там святять щось. Традиція освящать там яблука, виноград, там мед. Це традиція, яка пов'язана з тим, що зараз от якраз пік збору врожаю, що зараз якраз земля плодоносить. І люди, християни, не розуміють, що якби не Бог, цих всіх плодів земних не було. І люди приходять в церкву з цими земними плодами і кажуть Богові: «Господи, ми вдячні Тобі за те, що в нас є оце яблуко, що в нас є оцей виноград, що в нас є оця картопелька, що в нас є зерно». Ніхто ж не сказав, що не можна сьогодні освящати зерно. Ніхто ж не сказав, що сьогодні не можна освящати кукурузу чи картошку. Але ж і інше, і інше також треба приносити. Для чого? Щоб Богу дяку воздати. Що, Боже, ми знаємо, що без Тебе цього в нас не було. Ми знаємо, що Ти дав нам світ, дав нам життя, і Ти даєш нам їжу кожного дня, що ми живі, тому що на то є Твоя воля. І ми, християни, да, оце розуміючи, ми в цей день приходимо в Божий храм воздати вдячність Богу. Але це не головне. Найголовне, що сьогоднішнє свято нам говорить. Говорить про найцентральнішу проповідь християнства. Християнство – це про життя вічне, про безсмертя. І от коли там кажуть, що тобі дає церква, що дає тобі твій Бог, ми маємо відповідати: Бог дає мені безсмертя. Бог дає мені вічне життя. І от саме задля цього, щоб ми мали життя вічне, Бог став людиною, пішов на хрест і воскрес із мертвих. І саме заради того, щоб ми мали життя вічне, ми якраз і причащаємося тілу і крові Господньої, щоб потім воскреснути так, як і Він воскрес. І от сьогоднішнє свято, воно про життя вічне, воно про безсмертя. Адже навіщо Господь взяв своїх апостолів на гору Фавор, Преображення? Зачем Він туди їх повів? Ну, перш за все, напевне, щоб їх утвердити, адже апостоли вже відчували, що от скоро-скоро Господа арештують, скоро щось буде погане. Тобто тривога була в їхніх серцях. Він взяв троїх, тобто Петра, Якова і Іоанна, да, для того, щоб вони, побачивши, да, оту всю славу, з якою явився Христос їм, щоб вони самі утвердилися в своїй вірі і утвердили інших апостолів. Але це не головне. Головне, як Христос явився там на горі Преображення. В Євангелії сказано, да? Лице його було як сонце, сяяло як сонце, а одежа була його білою, як сніг. Тобто він преобразився, тобто він змінився, він став не схожим на себе.
Тобто преображення, воно завжди у нас асоціюється з чимось прекрасним. Адже знову-таки змінюватись речі можуть по-різному, можуть деградувати, а можуть преображатись. І от Христос преобразився. Тобто Він в своїй тілесності, Він став іншим. Він показав ту силу і славу, яка очікує всіх вірних. Адже Він преобразився не тільки для того, щоб показати, от який же Він. Ні. Він прийшов показати, якими можемо бути ми. І от сьогоднішнє свято, воно для християн радісне, адже сьогоднішнє свято нам нагадує, ті, хто вірують, ті, хто причащаються, ті, хто живуть християнським життям, вони воскреснуть із мертвих. Смерть над ними вже не має влади. І вони воскреснуть не просто в цих тілах хворих, які от ми зараз маємо, а воскреснуть в преображених тілах. Там вже не буде смерті, там де вже не буде того тління, яке от зараз тяготить всіх нас. Центральна проповідь християнства – це Воскресіння. Центральна проповідь християнства – це повернення в Царство Боже. Там, де вірні преображаться, там, де вірні воссіяють, як сонце, там, де вірні будуть прекрасні. І, бо, знову-таки, потворність нашого тіла, як отак, якщо грубо казати, це є печать гріха. Адже ми вмираємо, да, і от ця смертність, вона по нас видно. Вона є наслідком гріхопадіння. А що таке гріх? Да, це відлучення від Бога. Люди, згрішивши, відлучили себе від Бога, від джерела цього життя. Адже сама по собі людина не може жити. Їй потрібен істочник життя. І цим джерелом життя є Бог. Без Бога людина вмирає, без Бога людина деградує. З Богом людина преображається. І от та вічність, яку обіцяє нам Бог, це вічність преображення. Це вічність там, де не буде якогось потворства, там, де не буде якихось недоліків, там, де не буде каліцтв, а там, де буде вічне преображення, яке ніколи не закінчиться. Бо з самого початку Господь так і замислив людей, щоб люди, маючи з Богом спілкування, да, от собі якраз і воплощали цей образ і подобу, адже ми всі створені по образу і подобі Божої. Тобто Господь нас створить не для того, щоб ми так просто, як мурашки десь там ходили, ні, а щоб ми, маючи з ним спілкування, ставали похожими на нього. І от те преображення, та вічна радість життя вічного, яке нам обіцяється, да, вона була явлена на горі Фавор, коли Господь преобразився перед своїми учнями, надихнувши їх на цю важливішу проповідь. Адже потім, коли Христос воскрес із мертвих, потім, коли вони його побачили воскресшим, вони це все згадали. І йдучи по всьому світі, не боючись смерті, вони говорили про одне: Христос воскрес.
Христос переміг смерть. Всім вірним обіцяне життя вічне. Всі вірні воскреснуть воскресінням слави. І ми, християни, да, от, віримо в це. І це є центром нашого життя. І це повинно мотивувати нас приходити до покаяння. Да. Це мотивація, да, воскресіння мертвих, вона повинна приводити до покаяння. Що чому ми повинні змінюватися, чому ми повинні боротися з гріхами? А тому що гріх, він заважає нам преобразитися. Гріх нас відлучає від Бога. Гріх не дає нам можливості бути в єдності з нашим Господом. І тому ми боремося з цими перепонами, так само як, ну, от, ми от коли хворіємо, да, хвороба заважає нам жити. І ми що тоді робимо? Ми намагаємося цю хворобу вилікувати, бо вона заважає нам жити, заважає нам бачити один одного, радіти один одному, бачити цей світ, в якому ми живемо. І от ми, християни, да, от, борючись з гріхом, ми намагаємося прибирати все, що нам заважає, все, що нам не дає бути з Господом, все, що нам не дає можливості воскреснути і преобразитися. Нехай світло преображення, да, от, і торкається ваших сердець, щоб воно преображало ваше життя і зараз, і навіки, щоб абсолютно ніщо не стало на заваді, да, от нам до тої великої слави, яку Господь нам дає просто так. А нам тільки от залишається, да, зробити свій вибір, бути вірними до кінця, чи постійно кудись там уходить, уходить, уходить. Давайте будемо вірними, адже воно цього коштує.